Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. Я хочу вам запропонувати декілька рослин. У мене дві хої Германі, тому я одну хочу продати. Гляньте, яка вона класнюча. У неї декілька вузлів. Дивіться, скільки вузлів. Раз, два, три, чотири вузли. Листя доволі таке крупне, дивіться, таке кожане. Ось таке класна рослина, класна. Пересадити, я навіть не знаю, треба їй пересадка чи ні, може підживити. Ось, ну така, вона не дешева, але і не занадто дорога. А якщо когось зацікавить, то ви можете писати мені на Viber. Гарнюща дітка, гляньте, яка Ханні Крем Сансів'єрія. Тільки ось кішка відбила кусочок, але це нічого страшного, вона наростає дуже класно, швидко і вже дає нову дітку. В мене та материнська рослина вже дає нову дітку. Трошки треба підсипати ґрунту, ну, або пересадити в горщик. Рослина дуже класна, у неї таке забарвлення, такі кремові полоси. Якщо достатньо освітлення, у неї будуть такі кремові класнючі полоси і ніжне таке забарвлення, сріблясте з полосом. Ну, дуже класно. Дітка вже як доросла рослина. Я вже б і не сказала, що це дітка, вже доволі така крупна. Тоді ось хочу запропонувати обовата сплеш хоя, але вона трохи світла. Світла, тому що влітку вона у мене вигоріла. Але гляньте, стільки коріння, вузлів куча. І якщо за нею нормально ухажувати, то буде гарна рослина. Ось така. Величенька прямо. Вона в півлітровому стакані. Так. І хочу показати свою хою. Це хоя, підождіть, оніхоїдес, яка цвіте шикарними квітами. Вона в мене ще не цвіла, але я хочу запропонувати зріз. Зріз не дешевий, листя кожане. Глянцеве, дуже гарне, таке плотне-плотне. Гляньте, листок на мою ладонь. Такі класні листя. Я можу зрізати верхівку.
І ось верхівка, і два іще зрізи до цього. А можливо, навіть і цей, якщо буде багато бажаючих. Ну, один, два, три зрізи це точно можу запропонувати. З таким листком. Ну, вони дорогенькі. Цвіте такими зірками крупними. Якщо ви зустрічали в інтернеті або десь, може, десь зустрічали такі крупні зірки класні. Ще можу запропонувати хою обовата варігата, але вона ну, не сильно варігатність дає, але є. Вона то така, то просто сплеш, то мілкі дає листя, то крупні ще такі. Ну, я думаю, що весною її треба пересадити в гарний ґрунт, підживити. Вона не буде дуже дорога. А також хочу запропонувати зріз. Ця хоєчка називається пірак. Оце дійсно шкіряне листя, воно таке плотне, таке кожане. А це більш рідкісна рослина. От я зараз пробую, а під листям, як наче таке бархатисте. Тут таке, знаєте, шкіряне, а під листям, наче, ну, з тієї сторони, як наче бархатисте. Вона більш рідкісна, тому я можу запропонувати тільки зріз. Зріз також не буде дешевим. Ось така вона дуже класна, треба їх помити, трохи поприводити в порядок. А взагалі, гляньте, яка класна. Поки що це все з продажу. Я хочу подякувати дівчатам, які замовили у мене, обрали мене, купували у мене рослини. Дуже дякую вам, <laughs> що підтримали мене в такий нелегкий час і порадували себе рослинками. Всім дякую за увагу. Бажаю гарного дня, мирного неба і гарних здорових рослинок. Всім пока-пока.